Луки 15 розділ, вірш 1 і 2. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. Коли релігійні люди дивились на Господа Ісуса, коли вони дивилися на тих людей, які приходили до Нього, вони нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. І це найбільш чудова новина з Божого Слова. Це найбільш чудова новина в цьому світі, що Він, Ісус, приймає грішників. Він прийшов в цей світ, щоб приймати грішників. Він прийшов в цей світ, щоб померти за грішників і прийняти їх. Знову ж таки, це найбільш чудова новина з Біблії. Ті нарікання, які мали ці релігійні люди, приймали він грішників, приймає він грішників та з ними їсть. Це найкраща новина, яку можна почути. Він приймає грішників. Без нього грішник не може бути прийнятий Богом. Без нього грішник повинен бути засуджений Богом за свої гріхи. Але чудова новина в тому, що Ісус прийшов померти за грішників, і Він приймає грішників. Вірш перший говорить, вони наближались до Нього, ці митники і грішники, а вірш другий ми читаємо, Він приймав їх і з ними їв. Він приймав тих людей, які, будучи грішниками, наближались до Нього. Можна знати, що ти грішник, розуміти, що ти грішник, такий, як всі, але ніколи не наблизитись до Нього, щоб Він прийняв тебе. Ти можеш розуміти, що ти грішник, але якщо це твоє розуміння не веде тебе до того, хто приймає грішників, це розуміння не дасть ніякого результату. Чим кожен з нас прийде до нього і буде прийнятий ним, залежить від того, чи ми побачимо себе як ті грішники, які потребують його. Знову ж таки, бо більшість людей будуть знати, що вони грішники. Будуть згоджуватись з тим, так, ми грішники. Але вони ніколи не побачать це тою великою проблемою, яка їх приведе до Ісуса, яка приведе їх до того, хто приймає грішників.
Крім Господа Ісуса, в цій історії можна розділити всіх, в цих двох віршах всіх людей на дві категорії. Одні – це були ті, яких приймав Ісус, а інші – це ті, які дивились на тих, кого приймав Ісус. І все. І кожен з нас буде в одній з цих двох категорій. Або ми будемо прийняті Ісусом, бо прийдемо до Нього як грішники, прийдемо до Нього як до того, хто приймає грішників. Або ми просто будемо дивитися, як Ісус приймає грішників, а самі ніколи так близько до Нього не підійдемо, як грішники, щоб бути прийняті Ним. Про Ісуса сказано, Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Чи кожен з нас стане колись Його людиною, це залежить від того, чи ми наблизимося до Нього, як наближались ці грішники і митники. Він завершив необхідну працю на Голгофі, щоб прийняти нас як грішників. Він помер ради грішників, Він помер ради гріхів тих, хто наблизиться до Нього, хто прийде до Нього як грішник. Луки, 19 розділ, прочитаємо з вірша 1 по 3. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Читаючи про цього чоловіка Закхея, можна розуміти, це був не просто грішник чи не просто митник, він був старший над митниками. Але вірш 3 говорить, він бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Я переконаний, що цей старший над митниками бажав бачити Ісуса, бо він чув то саме. Ісус приймає грішників та митників. Він бажав бачити того, хто міг прийняти такого грішника, як він. Чи є в кожному з нас це бажання бачити, побачити по-справжньому того, хто приймає таких грішників, як ми? І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Ми бачимо по цьому чоловіку, це було не просто цікавість, хто такий Ісус. Він по-справжньому хотів бачити того, хто приймає таких, як він.
Йому не просто було цікаво, як той виглядає чоловік. Він по-справжньому хотів бачити того, хто приймав таких грішників, як він. Забігши вперед, він виліз на то дерево, щоб побачити, бо він мав побіч нього проходити. Ви точно побіжите до Ісуса, якщо ваші гріхи стануть для вас великою проблемою. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Можна бачити в цих віршах просто на практиці, що значить Ісус приймав тих митників і грішників, які наближались до нього. Коли Ісус побачив цього грішника, який там сидів на дереві, бо просто хотів наблизитись до Ісуса. Коли Ісус підійшов на то місце і поглянув угору до нього, Він промовив: «Закхею, зійди зараз додолу. Сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Якщо ви по-справжньому захочете побачити того, хто приймає грішників, таких як ви, якщо це буде для вас по-справжньому, бо проблема ваших гріхів буде для вас великою. Є добра новина, Ісус говорить це те саме кожному сьогодні. Мені сьогодні потрібно бути в твоїм домі. І вірш 9, Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Якщо ви по-справжньому будете бачити потребу в тому, хто приймає грішників, ви будете чути це саме в своєму серці, про спасіння, яке прийшло на ваш дім, про спасіння, яке прийшло у ваше серце. Якщо ви по-справжньому побажаєте, як грішник, наблизитись до того, хто приймає грішників. Ми читаємо, він не прийшов померти за праведників чи за доброчинців. Божий Син прийшов померти на Голгофі за грішників, за тих грішників, які зі своїми гріхами прийдуть до нього. Чи це буде кожен з нас? Чи ви прийдете до нього з своїми гріхами, щоб він прийняв вас? Луки, розділ 23, вірш 8 і 9, про іншого чоловіка, який мав зустріч з Ісусом.
Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. І багато за нього чував і сподівався побачити чудо, яке що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. Є дещо спільне між Іродом і Закхеєм. Дещо спільне те, що ми читаємо в Біблії про Закхея, і дещо схоже ми читаємо про Ірода. Ми читали про Закхея, про того старшого над митниками. Він бажав бачити Ісуса. Ми читаємо те саме про Ірода. Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Але коли Закхей наблизився до Ісуса в своєму житті, коли Закхей зробив все абсолютно, щоб наблизитись до Ісуса, він почув від Ісуса слова: «Сьогодні на дім це і спасіння прийшло». Але коли Ірод, який так само хотів бачити Ісуса, говорив до Ісуса, сказано, багато питався Його, то нічого не відповідав він йому. Один хотів бачити Ісуса і чує від Ісуса: сьогодні на дім це спасіння прийшло. Інший хотів бачити Ісуса і нічого не чує від Ісуса. Бо бажання Ірода не було в тому, щоб бачити того, хто приймає грішників. Бажання Ірода було, сподівався побачити чудо, яке, що буває від нього. Питання, чого кожен з нас бажає би побачити Ісуса? Чого ви насправді хочете від Ісуса? Люди приходять до Ісуса з дуже багатьох різних проблем, потреб, бажань. Питання, чи ви хочете прийти до того, хто приймає грішників і з ними їсть, чи ви хочете побачити Ісуса, який може прийняти вас з вашими гріхами. Ірод ніколи не почув від Ісуса, хоч багато так в нього питав, ніколи не почув від Ісуса ні про яке спасіння для нього. Бо він ніколи й не бачив, наскільки він потребує того спасіння. Цей Ірод не менше потребував спасіння, ніж Закхей. Він ніколи не побачив цієї потреби і, відповідно, ніколи не почув від Ісуса про спасіння для його душі.
Надзвичайно близько був Ісус до Закхея в той день, коли почув від Ісуса, коли Закхей почув від Ісуса про спасіння. Ірод був надзвичайно близько до Ісуса в цей день, про який ми тут читаємо. Ісус був надзвичайно близько до Ірода в той день і абсолютно нічого не відповідав йому. Бо Ісус був близько до Ірода, Ірод ніколи не був близько до Ісуса. Ірод ніколи не наблизився до Ісуса, як наближались ті митники і грішники. Сьогодні Господь Ісус є надзвичайно близько до кожного тут. Питання, чи ви наблизитесь до Нього, як той грішник, чи ви будете бажати від Нього якихось інших речей. Бажав Його бачити, багато бо за Нього чув, сподівався побачити чудо яке. Чи ви наблизитесь до Нього як грішник, чи ви будете бажати Його як того, хто приймає грішників? Якщо це так, якщо ви дійсно наблизитесь до Нього як грішник, є добра новина, так само, як Він побачив на тому дереві Закхея, Він буде бачити вас. Так само, як Він сказав Закхею, мені треба бути в твоєму домі, Він то саме промовить до вас про спасіння вашого дому, про спасіння вашого серця. Але треба наблизитись до Нього як грішник, по-справжньому, як грішник до того, хто приймає грішників. Нехай Господь допоможе.